дев'ятнадцяте червня, четвер. По-перше, цей день настав. Якщо ви давно мріяли запустити свій проект, виступити на сцені, заявити про себе або свій продукт, можливо, ви давно хотіли почати вести свій блог, або нарешті викласти те саме відео в TikTok, кращого дня не придумати, бо те, в що ви вкладаєте своє серце і любов, сьогодні може мати успіх і бути поміченим. По-друге, це не вау-день, це нарешті зрозуміло день. Побачити результат, відчути, як тепло розливається всередині, і щире дякую собі за шлях, який ви пройшли. А я буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі в кінці мого відео. А також нагадую, що в моєму телеграм-каналі є більш розширена версія прогнозу, яка включає також і теми роботи. Тому, якщо вам це актуально, переходьте, будь ласка, і там ще багато цікавої корисної інформації знайдете за посиланням в шапці профілю. Для тих, хто в парі, гарний день для ніжності. Слова сьогодні працюють як дотики. Не ховайте компліменти, подяку та захоплення. Це як сонце для близьких. Але уникайте очікувань, я ж сказала, скажи і ти. Обережно сьогодні можна спалити своєю любов'ю та увагою. Поважайте особистий простір партнера. Для тих, хто без пари, можна раптом побачити, як змінилися ваші смаки у коханні. Те, що колись горіло, більше не надихає. І це окей, бо змінюєтесь ви і змінюється ваше хочу. Нові знайомства можливі на відпочинку або з впливовою людиною. Сьогодні ви помітні, але не надягайте корону. На побутовому плані підвищення, зустрічі лідерів, знайомство з впливовою людиною, покращення умов роботи, чоловіча компанія, справи пов'язані з дітьми, засмага, виступ на публіку, вибір вищого навчального закладу, шопінг і бажання нарядитися. А в мінусі дня у нас сьогодні завищені очікування до себе та інших, образи, якщо вас не помітили, порівняння. У неї краще, чому я досі не там, і жіноча конкуренція. Витрати на щоб здаватися, а не щоб тішити себе. Тому, якщо ви підете сьогодні на шопінг, забудьте про тренди. Обирайте лише те, в чому ви відчуваєте себе впевнено, яскраво, і те, що буде тішити вас і буде відгукуватись вашому серцю. Сьогодні ваш образ має бути таким, щоб хотілося обійняти самих себе. Кольори ніжно-рожевий, перлинно-білий, золотистий та бусковий. Прикраси мінімалістичні, але зі змістом. Сонце нікому нічого не доводить і не питає. Воно просто світить. Спробуйте так само не доводити, а бути, не оцінювати, а приймати. Бо світло – це ви. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасного, сонячного, теплого четверга та гарного дня.